Отже, про те, що відбулося сьогодні і який це мало присмак, так би мовити, і певний сенс. Після того, що відбулося також на вихідних, коли Росія суттєво втратила у своїх військових позиціях, будемо спілкуватися із гостем нашого етеру. Ну і, власне, яким може бути продовження після того, що ми побачили сьогодні. Не можна сказати, що це була рекордно коротка зустріч делегацій, але все ж таки тривала вона дійсно небагато часу, враховуючи також і певні ще ось такі вступні слова від Туреччини. Тож в цілому було коротко і, по суті, лише в дуже невеликій кількості питань. Микола Давидюк, політолог у цій темі, зараз до нас долучається. Послухаємо його думку, враження і прогнози. Пане Миколо, вечір добрий. Дякуємо, що знайшли нагоду поспілкуватися з нашою аудиторією.
Доброго вечора. Вітаю вас.
Отже, справді цікава вийшла така накладка і точно не випадкова, коли в неділю відбуваються атаки на аеродроми, а в понеділок вже переговори у Стамбулі. Ясна річ, що Росії не особливо було що обговорювати сьогодні, але чи могли вони собі, наприклад, дозволити демарш, або, може, вони сьогодні зробили вигляд, що нічого страшного не сталося? В фокусі дуже коротко, лише гуманітарні питання. Тож ваші оцінки, що відбулося сьогодні, що буде далі, як Росія буде реагувати і як буде поводитися у цьому переговорному процесі?
Ну, делегації вийшли тільки з гуманітарними питаннями, але те, що ми бачимо по Financial Times, то вони кажуть, що Росія поставила дуже завищені очікування щодо припинення вогню. Вони сказали, що готові <laughs> припинити вогонь, якщо ми вийдемо з Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. Зрозуміло, це те, чого ніколи не станеться. Ну от Україна заради припинення вогню ні з яких областей виходити не буде, тому що це пустити ворога в нові області, всередину України, і зрозуміло, що там їх тримають наші бійці, вони не пропускають, наші герої там надійно тримають цю лінію фронту, і зрозуміло, що росіяни б хотіли би, щоб ми так зробили, але, ну, ясно, що ніхто на це не піде, ні народ України, ні переговорна група, ні наші західні партнери, які бачать, що росіяни всіма правдами і неправдами намагаються обхитрити, обманути, ну і зрозуміло, що грати в свою типову гру. Ну, от, по гуманітарних питаннях зрозуміло, що вони намагаються цим задобрювати Трампа і показати, що, мовляв, дивись, ми начебто щось робимо, ми щось тут, типу, там крутимо. От, але ж це теж така дуже порожня позиція. От, тому що росіяни, наприклад, вони кажуть, 6 тисяч тіл готові обміняти. А чому вони не готові обміняти 6 тисяч живих наших військових, які знаходяться в їхніх катівнях? Чому вони не готові тут всіх на всіх поміняти? От, це демонстрація того, що вони зараз намагаються, я знаю, є інсайт, по закритих каналах випросити в Трампа зустріч. От, і американці якраз, ну, скажімо так, західні наші джерела про це говорять, що росіяни стукають у всі вікна і двері, намагаючись достукатися, щоб зробити зустріч в другій половині. 20-30 числа їх цікавлять. Ну, от, і вони б хотіли б якраз поговорити з Трампом напряму. Тому підтримують жевріючий вогонь тим, що вони зараз намагаються показувати типу видимість переговорів, а насправді Україні по військовій частині завищують ставки, ну от і вже навіть заради припинення вогню намагаються робити цю штуку.
Ну і коментарі Реджепа Таїпа Ердогана, ви знаєте, певною мірою <laughs> нагадали слова Дональда Трампа. Чудова зустріч, чудова розмова, все пройшло відмінно. Специфічно насправді, якщо дійсно і склад делегації, і мандат був доволі скромним. А Реджеп Таїп Ердоган сказав, що зустріч пройшла чудово, і він має сподівання, що найближчим часом Володимир Зеленський та Володимир Путін зустрінуться у Стамбулі за посередництва також і Дональда Трампа. Це ось така якась дипломатична ввічливість, не більше.
Ну, дивіться, насправді, як Ердоган з'явився в цій історії, тобто це спроба Трампа вийти з переговорів. В Америці теж заявили уже, що якщо Росія і далі буде грати в дурака і буде говорити про мир, але нічого робити не буде, то може це призвести до того, що Трамп вийде з перемовин. Росіянам треба Трамп, тому що він їм може запропонувати більше глобальний розклад. Тому що росіяни тут максимум, що вони можуть, це пробувати тимчасово окупувати без визнання окремі населені пункти. Але ні Україна, ні світ цього не визнає, і тому, типу, Путін розуміє, що після його смерті ця вся піраміда посипеться, і причому посипеться дуже швидко. Друга історія, яка потрібна росіянам, це Трамп, який готовий їх взяти, типу, в якісь більш серйозні розклади. Наприклад, торгівля мінералами, можливо, там війна проти Китаю, ще якісь речі. І вони розуміють, що це більш серйозна гра, так, якщо залишиться сам на сам, то вони отримують максимум того географічного, що є, але не більше. Третє, насправді, ну, Трамп жартує, там пише пости, але дивіться, при Трампу сталася ось ця історія про 40 винищувачів, і нам же ж на наступний день ніхто не дзвонив, нас не сварив. Ну-ну-ну, нам і ну-ну-ну ніхто не казав, типу, сталося і сталося. Наші сказали, ми попереджали. Нам ввічливо натякнули, не кажіть так. Ми кажемо, ми не попереджали і розвідання нам ніхто не давав. Типу, дякуємо. Все супер, ведіть себе так. Окей, почули, будемо вести себе так далі. Тобто Трамп відправив меседж, що дивись, твоя тріада, твої файтерджети, які несуть ядерні ракети, це ніщо. Українці дістануть три фургона, начинять їх дронами і все, і в тебе половини твого супершвидкого потенціалу, який ти відбудувати не зможеш, знищено. Ось це якраз таки натяк на те, що може бути. Ну от тому насправді росіяни зривають черговий етап. Я вам скажу так, делегації домовлялися і проговорювали набагато більше речей. От в публічний простір потрапило, ну, скажімо так, відсотків 10. Ну от, все рівно переговірний трек триває і його ніхто не відміняв. Попри Зовнішню видимість, що нічого не відбувається, все рівно є. Росіяни явно демонструють незацікавленість і відірваність від реальності. То, що вони просять просто, ну, типу, космічні речі, які вони ні силою, ні духом досягнути не можуть, але, от, типу, а вдруг повезе на переговорах. Українці, значить, приїдуть сонні, виспані, вони ж то напряму летять, а нам там на перекладних, на пересадках. Типу, а вдруг вони будуть, значить, стомлені і не побачать, що ми хочемо окупувати половину їхньої країни. Ну, окей, типу. Ну, от з цим і їздять. Але, типу, це ж Стамбул-2, ми то розуміємо, що етимологія локації натякає на ті перемовини, які вже були. Тому Україна точно на це не ведеться і розуміє, що там капітуляційні вимоги, які ми точно визнавати не збираємося.
Отже, як ви почали відповідь на це питання, дійсно не просто так з'явився Реджеп Таїп Ердоган. Кількома тижнями раніше Кіт Келлог також говорив, що на нинішній зустрічі будуть присутні представники країн Європи, Німеччина, Велика Британія, Франція, українська делегація дійсно з ними поспілкувалася, теж таке певне зміщення фокусів. Але все ж таки навіть і події попереднього дня і спецоперація «Павутина», хіба вони все ж таки не підштовхують Дональда Трампа нині поквапитися з більш чіткою позицією і його, і Рубіо, адже руками України, яка не має козирів, порушився паритет у ядерному протистоянні.
Ну, в ядерному протистоянні він ще не порушився, <laughs> ну, теж якби в Росії велика кількість і балістичних ракет, які можуть летіти на добрих 10 тисяч кілометрів, тобто не обов'язково.
Похитнувся.
Ну, як мінімум, дивіться, перелом в війні стався, тому що може бути один фургон, може бути три, а може ж бути 100. Насправді, ну що таке оренда фургона? Ну там 2000 доларів його заплатити, взяти в оренду на 2 тижні, щоб цей дурак їздив там по Росії і навіть сам не підозрював, коли вони почнуть вилітати.
Ну тепер або кожну фуру перевіряти, або не знаю, чи вірити в те, що куля в одну лузу падає двічі.
Розумієте? Тобто це ж даже... Ну, а тепер уявіть, які колапси будуть в Москві. От. А тепер уявіть, якщо кожну фуру в Петербурзі, в Москві і в Сочі перевіряти. Росія стане, просто буде колапс. І ви точно праві, а ми зайдемо з іншої сторони. Ну, хай перевіряють. Але тепер уявіть, якщо 5 фур їздить біля Кремля, 10 в Новоогарьово, а ще 15 біля їх військових об'єктів, біля кожного. Знову ж таки, нам в оренду фуру недорого взяти. Начинити дронами – це теж не найдорожча забава. Але ви самі бачите, як красиво це виглядає і як взагалі прекрасно це все може рухатися. Тому насправді ми зараз продемонстрували, що знищення Росії може бути з економічної точки зору дуже навіть недорогою справою. От, да, важливо, типу, мати правильні знімки, мати правильні локації, мати правильні скажімо, координати, але це вже ж методична робота, яку наші розвідки дуже прекрасно роблять, в даному випадку СБУ, яке просто зробило шедевральну операцію, яку зараз уже по всіх військових штабах по всьому світу вивчають і просто заздрять нашим військовим. Тому переламали хід війни точно, ну, от переламали самі стратегії, розумієте, ну не було такого. Ну слухайте, зараз
Чи цей перелом, пане Миколо, чи тисне він сьогодні на Дональда Трампа якимось чином виказувати більш рішучу позицію?
Трампа ні.
The Telegraph пише, Україна довела, що їй не потрібен Трамп. І Трамп такий каже, та я і справді їм не потрібен.
Давайте, ні, не будемо так розкидатися без суперточних даних, які ми можемо просто телепортувати звідки.
Розкажіть. Це заголовок, це заголовок.
Да? Ні, так, але насправді Трамп потрібен, Штати потрібні. Знову ж таки, там як не як, це технології, це розвідка, це дані, це люди, це в тому числі стратегії, в тому числі комп'ютерні коди, які допомагають і бої навіть моделювати, розумієте? Тому ні, потрібен, я б теж в браваду надто сильно не загравався, тому що все-таки часто є наші операції спільними, ми допомагаємо, ми вчимося, ми вчимо, от, але це нормально, от, тому ми можемо бути лідерами, але, знову ж таки, ми не хочемо залишитись без підтримки. От, я скажу так, що не виключено, що це, що чи піджимається Трампа, а не виключено, що ця операція не без відома Трампа чи не піджимає вона Путіна. Ось тут, мені здається, точка тиску. Дивись. А по закритому зв'язку йому може прийти повідомлення. Так, дивись, типу, а ми можемо ще 3 таких фури запустити і добити решту. І ти просто будеш спустошений років на 20. Ось це може бути якраз тиск Трампа. Тому те, що я сказав, що при Трампу це було, і на другий день нам ніхто не дзвонив і на нас не кричав, не маніпулював, і візит сюди ніхто не казав, що буде. Тому ось це може бути якраз і відповідь. Ось це може бути якраз і відповідь, що насправді, може, це натяк Трампа.
Пане Миколо, я вам дякую за ваші акценти, за те, що для нашої аудиторії також розглянули під своєю лупою те, на що спостерігаємо, дивимося також впродовж цих двох діб.
Дякую вам.
Підтримуємо і далі зв'язок. Дякуємо за можливість. Микола ДАВИДЮК, мирного вечора бажаємо.
До зустрічі.
Політолог Микола ДАВИДЮК був з нами на зв'язку. Ми ще трошечки додамо у цій темі, але вже після.